Генеральний партнер проекту Дитяча студія Рівне один Олексій Муляренко.
Солодкий партнер Аметист Плюс. Аметист Плюс — королівський смак ніжності.
Я не люблю суп. Я, я не люблю творог. Ну, вже колись я буду їсти. Я не люблю салати. Всі-всі.
А мені нічого не вкусно. Я люблю конфети.
Коли я тільки.
Породилася, мама каже, е, е, каже, їсти хоче, а ми кажемо ні. Ми не любимо капусту. І, а я не люблю е, гречки. А я люблю картоплю м'яту і жарену. А я, а я люблю картофель. Картофель, картошка, картофель, картошка. Я не люблю голубців.
Тільки не медсестрою. Я хочу бути як мамина робота. Бізнесменом.
А як ти думаєш, що бізнесмени роблять?
Купаюся в грошах. Я хочу стати солдатом.
Як я виросту, то я стану мамою.
Тільки не медсестрою. Я хочу бути як мамина робота. Бізнесменом.
А як ти думаєш, що бізнесмени роблять?
Купаюся в грошах. Я хочу стати солдатом.
Як я виросту, то я стану мамою.
У мельника було три сина. Старший получив мельницю, середній віслюка, а наймладший кота. Старші брати сказали: йди геть, ти з котом не нагодуєшся. І він пішов, коли кіт сказав: купи мені пару чобот, пару чобот, і ти станеш багатим. І він купив йому пару чобіт, костюм і шапку з пером. За допомогою мішка з капустою він зловив двох кролів.
І сказав, це вам подарунок від маркіза Карабаса. На другий день кіт сказав, пригай у воду, а сам побіжав і кричав, допоможіть, допоможіть. Маркіза Карабаса скинули в воду. Воду. Король наказав витягти його з води і дати йому що вдіть. Потім кіт побіжав далі. Ну і сказав, як буде король питати, чия це земля, щоб вони відповіли маркіза Карабаса. Король приїжджав і питав, кого це земля. Вони відповіли маркіза Карабаса. Поки король і його гості були в дворі, кіт забіг в замок і сказав велетню, що він превратився в мишку. Потім, як велетень, велетень превратився в мишу, кіт його раз і з'їв. Через пару секунд прийшов король з принцесою маркізом Карабасом. Потім кіт йому сказав, хазяїну, це вже все твоє. І жили вони довго і щасливо.
Солодкий партнер Аметист Плюс. Аметист Плюс. Королівський смак ніжності.
Генеральний партнер проекту Дитяча студія Рівне один Олексій Муляренко.